Друзі, оглядали ось таку Шкода Octavia а сім, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску.
Да, ну там треба буде вам ще схематичний малюнок, якщо у вас буде, бо там ще пластмаса
У нас плюс-мінус непогана комплектація. По підфарбуваннях у нас задня дверка косметично підфарбована і заднє крило. Крило косметика, сама арочка в нас шпаклівка і в нас пройом шпаклівка. Тому ось такий варіант ми не потертий. У нас комбінований дуже крутий салон. Пробіг даного авто складає двісті сорок дев'ять тисяч. ГРМ замінений, масла фільтра потрібно буде замінити. У нас трошки підтерта ручка А К П П, але це в них боляк. Є всі сервісні інспекційні книжки. Бачите.